Є інформація, зокрема неофіційна, про, про звільнення Стельмахівки. Так, саме так словники кажуть, що правильно наголос Стельмахівка. Чи ви можете підтвердити звільнення цього населеного пункту на Луганщині?
Я можу сказати, що я бачив світлину е, українського військового на фоні е, якраз назви в населений пункт, той, який ви назвали.
Ага, тобто завуальовано ви кажете так, але підтвердити ще не можете, бо не відбулася зачистка і всі ці ритуали від Генштабу, коли офіційно про це можна вже сказати, саме так інтерпретуємо вашу відповідь.
Так, звісно, але ми готуємось. Ну, в принципі, ми вже провели всі наради, зробили всі кроки для того, щоб як тільки нам військові кажуть, що от там певні населені пункти вже можна працювати, навіть якщо вони, ми розуміємо, навіть якщо вони а, ще поки що обстрілюються а, іноді, то ми одразу будемо заходити, в нас все готово, і ліки, і гуманітарні набори, і набори ремонтні, і е, одяг, і матрац, все готове. Ми вже хочемо просто зайти і спілкуватись вживу з людьми і допомагати їм відновлювати просто життя забезпечення громад.
Пане Сергію, фронт, який проходить Луганською областю, він найближче до кордону з Росією. І чи в цьому сенсі з'явилися там уже оці новомобілізовані в Луганській області на цій ділянці фронту?
Ну, мобілізовані є в нас, і, до речі, от якраз от ті перші партії, вони більш-менш, ну, можна сказати, відносно найбільше небезпечні. Поясню, в якому сенсі. Вся ця та нова орда, скільки б там їх не було, п'ятсот тисяч, сімсот тисяч, мільйон наберуть, це все гарматне м'ясо. Тому що це не злагоджені будуть війська між собою, підрозділи, вони не розуміються в військовій справі, вони не обстріляні і вони дуже-дуже сильно будуть збільшувати кількість загиблих росіян. От та цифра, яка трохи більше шістдесяти тисяч, вона буде стрімко зростати. Але е, серед тих мобілізованих, яких от понабирали по всім регіонам Ерефії, там якраз відокремлюють тих, хто хоча б якесь уявлення має про військову справу, можливо, десь резервисти, можливо, вони десь служили, можливо, ще щось. Ну, тобто, ті, хто не зовсім нульові, не там айтішники, або просто водії, або вчителі, або працівники якихось компаній. І от їх в першу чергу і відправляють. А інші ми бачили навіть їх відео, вони сидять поки що там в ешелонах, в вагонах, постійно там Піднімають гвалт з приводу того, що їжі нема, ліків нема, нічого нема, ніхто їх не, не готує. А якщо підготовка йде, то це маршем вони марширують десь на плацах. Але є на Луганщині вже мобілізовані. Більш того, ми навіть знаємо, де вони проходять підготовку вже остаточно перед тим, як е, піти безпосередньо на фронт, і навіть е, такий майданчик є е, в Сєвєродонецьку.